Неочікуване пониження температурного режиму в останні дні листопада спантеличило всю Україну. Обірвані лінії електропередач, повалені дерева, затори на дорогах через сніжні пастки, хуртовини і загиблі від переохолодження. Такими фактами рясніють пабліки і соцмережі. Тим часом рятувальники переконують, до надзвичайних ситуацій готові. В області на постійне цілодобове чергування, зокрема на перевалах, виведено сім одиниць техніки із підвищеною прохідністю. Щодоби на службу заступає майже три сотні осіб. Водночас у Де Ес Ен Ес просять обмежити поїздки власним транспортом, а в разі вимушеної затримки на дорозі мати з собою теплий одяг, гарячий чай, ковдру та інші речі, необхідні для обігріву. Наразі ситуація на дорогах спокійна, на виклик рятувальники залучалися один раз.
Враховуючи те, що значить, ускладнення погодних умов у нас спостерігається тільки ну, буквально ну, з сьогоднішнього дня, це сьогодні у нас зранку було виїзд на буксирування автобуса. А так поки що, поки що якби, дорожні служби справляються і якби, таких е, дзвінків до нас не поступало.
А от медики констатують, морози лишень починаються, а в листопаді із переохолодженням по допомогу звернулося вісімнадцять осіб. Тоді як за увесь минулорічний сезон було зафіксовано менше вісімдесяти звернень. Лікар Михайло Бойсак зауважує, причиною перемерзання може бути не лише мінусова температура, а й інші фактори, на які люди часто не зважають.
Не лише низька температура впливає на рівень переохолодження, також підвищена вологість, що цей місяць спостерігалося, також вітри, холодний мокрий одяг, тісний одяг, тісне взуття особливо. І особливу увагу треба приділити вживанню алкоголю, тому що також алкоголь пригнічує відчуття холоду і люди не усвідомлюють, що вони переохолоджуються. І також є такі критичні, особливо уразливі групи населення – це діти, люди похилого віку, а також люди з хронічними захворюваннями, такі як гіпертонічна хвороба, цукровий діабет і так далі.
Лікарі розрізняють локальне і загальне переохолодження. Місцеве, як правило, з'являється на руках, ногах чи обличчі. Може бути яскраво виражене пухирцями і потрісканою шкірою. Ознаки загального – тремор, втрата свідомості, дезорієнтування і знесилення. Аби уникнути подібного стану, лікарі рекомендують носити вільний, але теплий одяг, придбати теплі устілки для взуття, використовувати колд-креми для рук та відкритих ділянок обличчя, обмежити споживання алкоголю і зменшити час перебування на холодному повітрі. Якщо ж усе-таки помітні ознаки перемерзання, варто дотримуватися кількох простих правил.
Зігрівати Прямим теплом не бажано, має бути тепле приміщення. Навпаки, ми можемо спочатку, якщо це там, наприклад, обморожені нижні кінцівки, то можемо занурити їх в холодну воду, а потім трошечки доливати поступово теплу. Бо якщо ми додамо відразу, поставимо ноги відразу у гарячу воду, то шкіра швидко зігріється, судини ще спазмовані, ми можемо викликати некроз, а також таке важке ускладнення може бути як тромби, які можуть утворитися від, від гарячої води у дрібних судинах. Тому зігрівати, розтирати спиртом, натирати снігом – це все такі народні методи, які, якщо вже є ознаки переохолодження, не варто робити.
Якщо людина далеко від дому, але має потребу зігрітися, вона може скористатися пунктами незламності, які розгорнуті по всій області. Там не лише тепло, також є можливість зарядити телефон чи інший гаджет, скористатися інтернетом і випити гарячого чаю. Силами Де Ес Ен Ес на Закарпатті облаштовано понад чотири десятки локацій.
Від Д С Н С сорок один пункт незламності, із них у нас, значить, двадцять п'ять стаціонарних на, на базі пожежно-рятувальних підрозділів, частини постів і, відповідно, мобільні на базі наметів і модульних будиночків. Наші громадяни зможуть, можуть у разі такої необхідності е, погрітись, випити гарячого чаю, підзарядити свої гаджети, ну і так далі. І, ну, відповідно з е, безкоштовним інтернетом зв'язатись, подзвонити рідним, близьким. Чи іншу подію вони залучаються.
Зима обіцяє бути лютою і непередбачуваною.
Тобто це зараз вони наразі у готовності.
Аби не втрапити у скрутну ситуацію, рекомендовано дотримуватися простих правил, які можуть врятувати життя.
Випадання снігу йде підвищення.
Окрім того, особливу увагу радять звертати на дітей і літніх людей. Ну і, звісно ж, за нагоди не оминати тварин, яким потрібна їжа чи тепла вода. Через значні снігопади і хуртовини на найближчі два дні в області оголошено лавинну небезпеку. Вихід у гори краще відкласти.